Ну що, майже збиваюсь з рахунку, але це вже тридцять дев'ятий випуск шоу «Бо шо». Ти все ще тут і нам є про що розказати. Тож вриваємось в цей двіж подій і згадуємо, що було цього тижня у Бошо. Головний меседж тижня. Нехай це звучить банально, але скажу, як є. Не завжди все виходить ідеально, але головне – бачити можливості і рухатися далі. Факап тижня. Наша ес ем емниця приїхала в Карпати, готова до зйомки, але сталося не як гадалось. Погода вирішила, що їй треба відпочити від роботи. Так, приїхала без кадрів, але історія залишилась. Після факапу більш позитивна нота – кейси. Бо що, бо жоден тиждень без них не обійдеться. Погнали! Факап факапом, але все-таки часткова зйомка в Карпатах відбулась. Відзняли контент для Team Up Group і закрили гештальт карпатських зйомок аж до весни. Було холодно, вітряно, але ми справились. Новорічний двіж стукає і в наші двері, тому готуємо невеликий двіж з таємним Миколаєм і створенням карти мрій. Обговорили всі деталі, готуємось. Цей тиждень можна назвати тижнем опитувань. Готуємося як до стратегій, так і працюємо над вдосконаленням діючих проєктів, тому опитування аудиторії тут важливі як ніколи. І завершуємо з кейсами на корисній ноті. Відзняли інтерв'ю для соціологічного проєкту, новий досвід і якісний вклад у важливий контент. Маркетингова мудрість. Навіть якщо щось йде не за планом, завжди можна знайти користь. Погода і втома зіпсували нам зйомку, але ми обговорили нові теми, які будуть ще цікавішими. У маркетингу важливо знайти можливості там, де інші шукають проблеми. Прийшов час до найкрутішої події тижня. І знаєш що? Цього тижня ми подумали і вирішили, що все, що ми створюємо, заслуговує статусу найкрутіше. Все, що було, розказала, а що буде далі, побачиш наступного тижня. До нових зустрічей. Па-па!